Всім привіт! Всіх вітаю зі святами! Сьогодні з вами намалюємо от таку чарівну ялиночку і почнемо з того, що закомпонуємо її пропорції. Отже, нам треба позначити висоту та, відповідно, центральну ось. Далі ми з вами розташовуємо, де в нас будуть закінчувати сама ялинка, та, щоб ми посадили її в корзиночку, і маємо закомпонувати нашу корзинку, поки що робимо в формі трапеції. Верх нашої трапеції буде, відповідно, один еліпс, низ еліпс трошечки ширший. Дивимося, щоб він не був більш плоский, ніж верхній. Далі ми легенько компонуємо приблизно загальну форму ялиночки, де будуть розташовані всі наші гілочки. І після цього нам з вами треба зробити декілька гілочок, які будуть йти нагору. Дивіться, чим е, нижче, тим наш гілочок буде більше, і в нас тут об'єм буде трошечки щільніший, та в нас не буде практично місця між нашими гілками. Далі, чим вище ми підіймаємось, тим гілочки стануть трошки коротшими. Вони в нас, ми компонуємо, щоб вони дивилися на глядача в тому числі, та, щоб вони йшли в сторони і на передній план. І чим вище ми підіймаємось, тим гілочки ставатимуть меншими. І, відповідно, більше між ними ставатиме простору. Далі ми не промальовуємо цілком кожну голочку, ми маємо з вами закомпонувати іграшки, які будуть висіти на нашій ялинці. Тобто, якщо ми з вами хочемо зробити гірлянди, ми починаємо з них. Так, тут у нас буде гілочка. Гірлянди та решту іграшок. Я поясню, через те, що в нас буде іграшки на передньому плані, ми маємо спочатку промалювати їх, а вже потім будемо промальовувати безпосередньо голочки і так звані ялинкові лапки. Так, і найнижча в нас буде складатися з двох частин. Далі ми з вами компонуємо іграшки, які будуть трошки більшими. Наприклад, я хочу почати з кульок. Вони в мене трошки більші за решту, і я розташовую їх Так, щоб композиційно вони балансували весь малюнок. І далі, відповідно, ми від е, таких більших частин йдемо до менших. Наприклад, у нас можуть бути іграшечки в формі будиночків, у нас можуть бути іграшки в формі, ну, наприклад, яблучок. Чому ні? У нас буде одне яблучко, тут давайте зробимо десь ще одне, можливо, трошки нижче. У нас буде ще. Далі можна домалювати ще один будиночок. Так, і, наприклад, можемо зробити прикрасу в формі серденька. А, прикраса, в принципі, up to you. Тобто, о, що захочеться, то і робимо. Вона може бути будь-якої форми. Приблизно розбиваю корзиночку і трошки додаю гілочок. Там, де в мене будуть гірлянди, я прикидую одразу напрям трикутничків, тобто гірлянди в мене будуть такі з флажочками. Так, і тут найнижче. Далі маємо зробити зірочку. Спочатку я компоную в цілком область, де вона буде розташована, і потім від буковки А до горизонтальних трикутничків і до ніжок повертаюсь. І можна зробити, наприклад, якісь більш е, схожі на іграшки прикраси. Ну, наприклад, можна зробити нам з вами коника. Чому ні? Тоді давайте зробимо як? Давайте зробимо одразу спинку. Тут у нас буде мордочка, ніжка одна, друга і хвостик, і грива. А в верхній частині, наприклад, можна намалювати янголя. Янголя в нас буде трошки в спрощеному варіанті. Ми компонуємо голову, компонуємо дві долоньки.
Спідничку і крильце. Далі можна зробити німб. Тож, для додаткової текстури можна легенько додати деталізацію на нашу корзиночку. Тобто я можу показати буквально декілька прутиків, які будуть е, сплетені один між одним. Нам не обов'язково показувати прям всі абсолютно, ми можемо показати просто декількома масами та просто про, про, проробити де-не-де деталізацію, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова. Тепер в нас будуть вже безпосередньо гілочки. Гілочки ми з вами намічаємо одразу а, загальною масою. Тобто ми показуємо край нашої пухнатої лапи ялинки. І далі вже більш деталізовано будемо промальовувати лайнером. Головне потім е- не заплутатись в цьому всьому різноманітті. І вже як будемо обводити, зрозуміти, де в нас яка гілочка знаходиться. Так само ми з вами слідкуємо для, ну, за тим, щоб в нас гілочки йшли в сторону і на глядача. Тобто одна гілочка має бути, її крайня частинка має виходити на передню частину, на передній план. І вона, відповідно ж, буде більш скорочена. Також я маю сказати, що в нас не стоїть задача промалювати абсолютно по кожну гілочку, по кожну, кожну голочку. Нам з вами треба зробити відчуття, щоб було зрозуміло, що це саме ялиночка. Тому ми схематично прикидуємо наші лапки. Тобто у нас буде от одна, от друга, от третя, четверта, от лапочка, от лапочка. Ви маєте розуміти, де вони в нас йдуть, так? Такими напрямами, ну, загальними штрихами.
І зрозуміло, що вони у нас будуть більш-менш неоднорідні, тобто десь вони будуть, десь в нас їх буде більше, десь вони будуть трошечки більш стройні, десь у нас буде видно, видно, наприклад, стовбур. Це також важливо промалювати в певних частинках внизу, наприклад, цього вже можна не робити, тому що в нас буде гілок значно більше. Стовбура майже не буде видно. Так само ми маємо закомпонувати буквально декілька лапок, які в нас будуть на задньому плані, за корзинкою. І найважливіше, нам залишилося зробити подарунки. Я зроблю декілька. Один в мене буде ховатися за корзинкою, десь такий за розміром. Один в мене буде навпаки на передньому плані, більш витягнутий. І один можна зробити десь збоку. Подарунки я намічаю супер схематично, без сильної складової простору, скажімо так. Тобто в нас вийде більш декоративний формат наших даруночків на контрасті з такою супер промальованою корзиночкою і ялиночкою. Нам тепер з вами залишилось обвести це лайнером і додати текстурки. Обводити я буду лайнером діаметром нуль п'ять. І одразу дуже важливо, щоб ми з вами слідкували, які предмети в нас будуть на передньому плані і які на задньому. Наприклад, я хочу, щоб моя зірочка була прозорою. І роблю маленьку зірочку всередині. Далі, я розумію, що в мене більшість іграшок будуть на передньому плані, тобто вони будуть виступати за, наприклад, гілочки. Тому я починаю обводити саме з них. Також ми пам'ятаємо, що нам не обов'язково обводити ідеально цільною лінією, та? Тобто ми можемо десь почати і просто трошечки доповнити форму. Як, наприклад, з гірляндочками. Та? Нам не обов'язково, щоб це була супер товста лінія, яка проходить там через, через весь малюнок, тому я її роблю більш в такому прозорому форматі. Далі ми пам'ятаємо, що А, у нас якісь іграшечки будуть все ж таки ховатися за хвою. І, наприклад, якщо в нас буде е, ниточка або іграшка ховатися за гілку пухнату, то нам е, треба це обов'язково показати одразу. Тобто, якщо в мене, я хочу, щоб в мене, наприклад, яблучко сховалося за хвойну лапку, то я спочатку промальовую, де будуть гілочки, потім промальовую саме яблучко. Тобто ми дивимося, який предмет у нас буде на передньому плані, і починаємо з нього. Там, де в нас предмети будуть стикуватися один з одним, відповідно, ми одразу це промальовуємо. І гілочки, дуже важливо, я не роблю, знову ж таки, суперцільними лініями. Я показую, тобто контур ялинки в мене окремими штришочками, він не цільний, я не роблю такі овали. І ниточки так само я цілком не промальовую. Яблучко. Яблучко треба зробити, щоб воно відрізнялося від кружечка. І одразу показую гілочку. Так, тут в мене гілочка буде на задньому плані, серденько на передньому, тому ниточка від серденька. Тут в мене гілочка буде на задньому плані, іграшка на передньому. Так, будиночок. Ми ще в процесі пам'ятаємо, та, що можемо коригувати малюнок, тобто, якщо нас не влаштовують якісь детальки, потім, коли ми обводимо лайнером, ми їх можемо виправляти. Або навпаки, якщо у вас не вийшло, до прикладу, повторити якусь лінію або контур, який ви до того запланували, накидали олівцем, та, то це теж не страшно. Тут в мене буде оп, тут в мене буде гілочка на передньому плані, а тут вже гірлянда. Раз, два. Там флажочок буде ховатися. Кулька. Тепер в нас залишилось буквально декілька гілочок знизу. Коник з хвостиком і гривою.
Так, далі гілочка на задньому плані, корзиночка. Корзинку, знову ж таки, я повністю не промальовую. Я промальовую декілька прутиків і далі буду промальовувати подарунки з бантиками. От таким чином. Дивимось, чи все ми з вами врахували. І тепер нам залишились детальки. Нам залишилось зробити внутрішні, більш темні частини нашої ялиночки для того, щоб виділити на передньому плані світліші. Тобто ми з вами беремо і за формою промальовуємо ніби кожну голочку. Ми так робимо під освітленими лапками, так, щоб в нас хорошо контурувався початок лапки, яка в нас буде виступати наперед. І так само ми цим шляхом з вами будемо підкреслювати іграшки, які в нас е, насправді світлі. Вони будуть на умовно темному фоні. Або десь, наприклад, можна взяти і залишити е, світлу ялинкову лапку і зробити на, на її фоні темну іграшку. Ближче до стовбура я заливаю практично повністю. Дивіться, я е, не поспішаю заливати текстуру всюди. Я спочатку роблю штришочки на відстані один від одного і більш-менш рівномірно. І вже потім дивлюся, де мені треба ту текстурку набрати щільніше. Наприклад, де в мене буде земля в корзинці, я просто беру і заливаю однородним темним.
Далі просто додаємо текстурку на самі ялинкові гілочки. Тобто я роблю штрихи, які в нас будуть показувати голки, але вже на відстані одна від одної, для того, щоб показати, що це, ну, частинка більш світла. І, відповідно, чим вище ми до е, лапок, які в нас на великій відстані одна від одної, відповідно, тут у нас буде світліше, і тим менше штриховочки я роблю. І, відповідно, поки я підіймаюся, я дивлюся, що тут у нас такої деталізації вже простір не потребує, і тому я трошки повертаюся вниз і добираю тону на нижніх частинках, де гілочок буде більше. Так, відповідно, для того, щоб у нас малюнок виглядав трошки контрастніше, десь якісь детальки я можу зробити повністю темними. Ну, наприклад, ми можемо взяти і зробити смугастими наші ялинкові прикраси. Або залити до половини серденьки, як варіант. Чи домалювати деталі на будиночках.
Тут я пропоную зробити кульки в горошок. І десь трошечки підсилюю їх контур. Десь роблю більш контрастні темні флажочки, для того, щоб вони трошки краще контурувалися на фоні гілочок. На верхні гілочки додаємо деталек зовсім трошки, через те, що вони в нас хорошо освітлені і практично не мають тіні. Нам залишилось зовсім трошки деталей. Я додаю трохи гілочок на передній план, і я зроблю гриву з хвостиком більш темною в нашого коника, для того, щоб нам краще було його видно. Далі десь ми маємо зробити частини глибинки, в яких буде майже суцільний чорний. Тобто, або ми таким чином будемо виділяти флажочки, або ми можемо зробити частину ялинки, яка буде зовсім в тіні, або це можуть бути гілочки, наприклад, які в нас на задньому плані, на них світло також не потрапило. І таким чином в нас буде велика хороша контрастність між світлими і темними. Малюночок буде виглядати насиченим, ялиночка буде виглядати об'ємною. І так само десь можна додати тону на наші подаруночки. Ми можемо зробити штришочок на верхню частину для того, щоб відокремити наш подарунок від тієї ж корзинки. На корзиночку так само десь ми маємо додати тінь, показати, що е, тут тіні від гілочок. І щоб не навантажувати саму текстуру корзинки, я цю тінь показую просто діагональним штрихом. Далі можна трошечки підкреслити стрічечки.
Так само, щоб вони трошки більш виділялися. З цього боку я роблю тону зовсім трошки, тому що він у нас на задньому плані. І дальній подаруночок я майже не чіпаю, для того, щоб він не забирав на себе додаткову увагу. Зіроньку ми можемо залишити світлою, а яблучка, мабуть, в нас будуть червоні, тобто в чорно-білому варіанті вони будуть радше темною плямою, ніж світлою. Одне, друге, третє. Ну що, нам залишилось прибрати олівець, і наш малюнок готовий. Так, після того, як ми прибрали олівець, дивимося, що можна трохи додати деталізації на верхню половинку, тому що у нас нижня частина більш насичена, а верхня сильно прозора. Я докомпоновую ще гілочку
Давай сегодня ничего не будем лепить, я закрою стол. Потому что давай уже ложиться спать.
і трошечки тону біля зірки, для того, щоб вона в нас світліше сяяла.
Олежку тебе вечером или утром?
Трошки тону біля корзинки.
То есть выпьешь все, что
І прямо біля неї я заводжу зовсім чорний. Біля подаруночків я тону додаю зовсім трошки. Що ж, наша красуня готова. Сподіваюся, що у вас вийдуть новорічні шедеври. Я бажаю вам чудового настрою. Побачимось!